Дякую вам, захисники та захисниці, за те, що в мене мирний день. Живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ви ризикуєте життям за нашу батьківщину.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно. Завдяки вам ми будемо незалежні.
Щоденно у молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця.
Хочемо захисників сьогодні привітати, наші хоробрі хлопці та дівчата. Від всього серця вам уклін, за мирне небо дякуємо вам усім. Ми малюнки для вас малювали, щоб ви всі знали, ми любимо вас і поважаємо. І всіх здорових і живих із фронту чекаємо. Дякуємо вам, герої наші.